Цього разу ми взяли, будемо мутити ікорочку. Всі одна така має більш крупна, одна така. Рецепт приготування тузлука. Беремо проточну воду в чайник, кип'ятимо її і остиваємо до шістдесяти градусів, щоб при маканні пальця було ще так гаряче. Але ні в якому разі не кип'ятком. Потім у теплій воді погружаємо, розмішуємо на літр десь ложку столову солі. Якщо три літри води, три столові ложки. Беремо ікру, ось це у нас така велика, великі зерна. І ось так потрохи будемо вручну її відбирати, щоб не пошкодити ні на яких терках там. У нас так легко відходить. Процес може зайняти якийсь час. У нас є ось така велика і ось така менша. Ми її розділимо. Ось ще тут маємо. І будемо відділяти. Це просто ми очищуємо від плівок, для того, щоб не пошкодити, бо багато людей труть на терках, але пошкоджується ось ця оболонка. А це самий основний момент, самий той смак ікри. Я люблю, коли оболонка досить ціла, а тут вона у нас залишиться цілою. І отак очищаємо від цих пленок.
А далі будемо готувати вже солону воду. На літр чотири столові ложки солі в теплій воді також розмішувати і давати на дві-три хвилини засолитися. Це вже хто як хоче. Це такий нормальний хороший засол. Далі покажемо. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, кому це цікаво. І так, ми менш пошкодимо зернин, більше будуть цілих. В теплій воді, головне, щоб була тепла вода, відділяються зернини досить просто і легко. Якщо вода буде холодна, будуть відділятися погано. Це вже перевірено. І не забудьте на літр води давати столову ложку солі. Небагато. Це для того, щоб очистити, вистачає. А потім вже будемо готувати тузлук. Там чотири столові ложки солі на літр води. І дві-три хвилини будемо помішувати ікру. Покажу вже, як дійдемо до того моменту. Також я розділив ікру. Ось це у нас велика ікра така, великі зерна. І ось поряд є малі. Я розділив окремо. Ось такими рухами вся ікорочка у нас виходить. І оці плівки залишаються, то ми їх викидуємо в сторону. Ось таку посудину там будемо викидувати. Потім ще будемо промивати. Також маємо марлю, на марлі будемо розкатувати, щоб побільше цієї грязі залишилось не в ікрі. Ось і лишилася сама плівка без ікринок. Бачите, тут у нас ще потрібно почистити. Ще є ось така чиста ікра. Без мінімуму всіх плівок, плівки викидаємо. Зливаємо цю грязну воду. Зараз будемо промивати під проточною водою. Ось така ціленька ікорочка у нас виходить. Ось скільки ще залишається ось цих плівок, всякої грязі. Так що добре промити декілька разів під проточною водою, а потім ще в марлі будемо катати. Така ікра виходить.
Зараз будемо тузлук робити. Добре, щоб все було у нас засолене. На два літри води вісім ось таких ложок. Думаю, буде достатньо солі. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на два літри води теплої це все розмішуємо. І це буде наш тузлук. В теплій воді воно досить добре і швидко. Ось вода має бути гаряча. Ну, така, щоб на пальці відчувалося, що вона гаряча. І тепер на дві-три хвилини ми опускаємо сюди ікру. І розмішуємо. Помішуємо її. І каміння всякі є, що думаєш. І далі ми зціджуємо. Пройшло три хвилини. Можна попробувати, ікра дійсно солена. Так, нормально солена, так що буде на довге зберігання. Ось і так перекатуємо. Ще на марлі залишається, бачите, грязь. Вона трошки підсохне, додамо трішки олії, щоб вона не злипалася. І будемо банки або ту тару, яку будемо ставити, теж бажано ось у цьому тузлуку промити, щоб воно все було солене. І ікра не псувалася і могла зберігатися довго. Можна також зберігати місяць в холодильнику при низькій температурі, а потім можна і в морозильник поставити. Буде аж до, до Нового року.
Ось, ікра у нас вже стекла. Ось така вийшла. Чудова, чиста, ідеальна, зерниста. Всі ікринки цілі. Ікра. В магазині ви такої не знайдете. Так що ставте ваші лайки. Кому сподобалось відео, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал. Далі буде більше нових випусків. Ще покажу, як ми закрили банки. І ось ця менша ікра по розміру. Бачите, її більш важче діставати з цих мішечків. Потрібно акуратно, щоб багато пошкоджується. А я люблю колись, коли вона вся ціленька. Також промиваємо її в марлі під водою, а потім вже відправимо от в тузлук. Тузлук вже готовий. Залишилось ще, я додав від минулого разу, тому такий колір води. Але вона, вона вся солена. Так що все чотири ложки. Ось вода не дуже гаряча, ось десь так шістдесят градусів приблизно, як і має бути по стандарту. І ось наша ікра. Будемо потрохи ще її промивати, потім відправляти на дві-три хвилини тузлук і так само в банки. Ось наскільки різниця, наскільки ось ця більш, набагато більша від ось цієї. Ось, можна от так ще на серветках буквально трішки потримати, поводити її. І залишиться, також вийде, вийде зайва волога. Ось, наприклад, так поводити її. І, можливо, десь ще є якесь зайве, якесь сміття. Воно також залишиться на серветці. Ось, бачите? Якісь камінчики. Все, що риба їла. Так, ось така ікра у нас вийшла.
Так що, можливо, хто хоче, можна замовляти. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Не забувайте, це допомагає каналу. Ось все. Трошки влага. Серветки вологу заберуть. І ікра ідеальна. Я пробував на смак. В магазині таку дійсно не купиш. Так, зараз будемо набирати тару. Ще трішки заберемо вологу. Ось я буду зараз поки що в такі банки ікру закрити планую. І ось цим тузлуком я їх сполоскаю. Ось яка баночка вийшла. Просто ідеальна. Десь вийде, можливо, дві кришки. Ну що ж, двадцять паундів, ми переходимо до нової засолки. Так що ікри буде, можете замовляти, залишу контакти. Хто любить ікру преміум дикого лосося, можна придбати.